Що ви таки вийшли, бо <laughs> всяке могло бути.
Можна музику, будь ласка? А вона грає вже? Я якби її не чую просто. Давайте спочатку. Ну, я щось погано її чую.
Тут просто старт, він тихий.
Та?
Ну, далі вона грає так, як ми її налаштували.
Та?
Можна дати гучніше, але.
Давайте тоді ви вмикаєте, махайте мені рукою, я починаю. Добре?
Давайте тоді ще раз спробуємо.
Та-та. Угу.
Вона так буде грати, добре?
Окей.
Просто старт там тихий і.
Окей.
Окей? Лишаємо так?
Час. Справжнє кохання — це кава, яку ти вариш у джезві. Кава, поряд з якою треба стояти, щоб не втекла, інакше безнадійно зіпсується смак. Кава, яку наливаєш у гарну чашечку і п'єш, відчуваючи кожен ковток, кожен день. Моє ім'я Анастасія, і сьогодні я готуватиму для вас. Я використовуватиму кавомолку з широкими конічними жорнами, щоб отримати максимально рівномірний помел 240 мікрон. Для своєї класичної джезви я використовуватиму бленд кави, а саме Колумбія Катурон. Це природна мутація катури з регіону Арменія, ферма Санта-Моніка. Висота 1800 метрів. Зерна пройшли анаеробну добову ферментацію, після чого додатково ферментувалися в пластикових мішках. Протягом 50 годин з додаванням вуглекисню, щоб отримати відтінки натурального рожевого вина, стиглих фруктів та солодкість джему. Та Колумбія Судан Руме. Це кава з регіону Каука, міста Попаян, яка росте на змішаних вулканічних ґрунтах за висоти 1800 метрів.
Зерна пройшли миту обробку з технологією термального шоку. Сушка відбувалася в дегідраторах протягом 10 годин, щоб надати комплексності в смаку. Я використовуватиму воду, яка містить 60 ppm та нейтральне pH. Текстура мого напою шовковиста, округле тіло та довгий післясмак. Баланс мого напою. Кислотність середня, солодкість середня, гірчинка низька. Дорогі судді, запишіть, будь ласка, профіль обсмажки моєї кави, а саме час обсмажки 8 хвилин 20 секунд. Час розвитку 1 хвилина 30 секунд. Такий профіль обсмажки було обрано для того, щоб підкреслити тіло кави та зробити кислотність більш комплексною. В поєднанні з моїм рецептом приготування, а саме 8 грамів кави, з яких 3 грами Колумбія Судан Руме та 5 грамів Колумбія Катурон, допоможе отримати такі дескриптори: червоне вино, сицилійський апельсин, полуниця, шовковиця, обліпиховий джем. Час заварювання моєї джезви від 2 до 3 хвилин.
Для зручності вся інформація про мою каву продубльована на карті, яка знаходиться перед вами. Класична джезва для вас та для вас. Я попрошу вас не куштувати відразу, а зробити це, коли я повідомлю. Дякую. Хочу сказати, що в наш час ми стали забувати про прості речі, безтурботну насолоду моментами, як колись в дитинстві, коли все здавалось так просто. Саме тому я вирішила приготувати авторський напій, який одночасно допоміг би на мить поринути в дитинство, але при цьому не забувати про непрості реалії сьогодення. Зараз я змелю каву і повернуся до вас.
В основі мого авторського напою я використовуватиму джезву, яка містить 15 грамів Колумбії Каторон та 80 мл води. Щоб вам було легше оцінити мій напій, я приберу для вас крема. Також, щоб ви краще могли відчути інтенсивність смаку дескрипторів моїй класичній джезві, вони продубльовані ось на карті. Насолоджуйтесь!
Після того, як моя джезва приготується, я відфільтрую її через фільтр для того, щоб зупинити процес екстракції. Також додатково охолоджу цими кубиками, тому що мій напій краще смакує прохолодним. До свого авторського напою я додаватиму тропічний джем на основі ківі та лайму, який я приготувала заздалегідь. А саме 300 грамів очищеного ківі та 20 грамів фрешу лайму я довела до кипіння, після чого додатково проварювала на середньому вогні протягом 30 хвилин, після чого процідила і дала стабілізуватися в холодильнику ще 2 доби. В моєму напої він збалансує кислотність, додаватиму його 3 мл. Також я використовуватиму 10 мл лікеру Де Кайпер зі смаком ананасу, який містить 15% міцності. Це винарня заснована 1695 року в Роттердамі. Вже 10-те покоління родини Де Кайпер присвятили себе розвитку та вдосконаленню виробництва лікерів. В моєму напої він збалансує солодкість та додасть щільності напою. Поєднання всіх цих інгредієнтів дозволить отримати такі дескриптори: агрус, солодкий грейпфрут, акацієвий мед, стигла хурма. Для зручності інформація про мій авторський напій також продубльована на карті. Запишіть, будь ласка, баланс мого напою. А саме, солодкість вище середньої, кислотність середня, гірчинка низька.
Це поєднання терпкого сьогодення та солодкого дитинства для мене є особливими, адже ми не маємо забувати про прості радощі, але й бути завжди в об'єктивній реальності. Тому цей напій для вас та для вас. Насолоджуйтесь і пригадайте найкращі миті вашого дитинства. А в мене час.
Ваші оплески, друзі, ваші оплески. Насолоджуйтесь та пригадайте найкращі миті вашого дитинства. Анастасія Панасюра, ваші оплески, друзі. Це було неймовірно, неймовірна презентація кави, поетична подача, неймовірний.